Малята, запрошую всіх на заняття з розвитку мовлення. Тема «Домашні тварини». Доброго ранку, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це тварини чи пташки? Так, правильно. Погляньте на них уважно. Чи знайомі вам ці тварини? А де вони живуть? У лісі? Чи поруч з людиною? Вірно, поруч з людиною. Тому ми їх і називаємо свійськими тваринами. Усі ці тварини різні, але дуже симпатичні і корисні. А зараз ми з вами їх пригадаємо. Хто загадку відгадає, той тваринку називає. Слухайте першу загадку. Чути зранку му та му, бо залишили саму на травичці знову пастися кого? Вірно, корову. Наступна загадка. Хвостик бубличком, носик п'ятачком, на спинці щетинка. Це товстенька. Молодці, свинка. Слухаємо далі. І весела, і круторога. Ой, прудкі у неї ноги. Любить сіно та лозу, знають добре всі. Козу, звичайно, молодці. Ну і остання загадка, найскладніша. Будьте уважні. Він завзятий, він красивий, довгий хвіст та пишна грива, мчить галопом, наче вітер. Чи вгадаєш, хто це, діти? Вірно, малята, це кінь. Малята, а зараз я вас запрошую трішечки відпочити і виконати веселу руханку.
Будемо кружляти разом всі стриб-скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб-скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. На танцюючих звірят схожі тисячі малят, схожі тисячі малят. Так, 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 так. Будемо кружляти разом всі стриб-скок. Ми немов звірята, такий чудовий В нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. На качат і пташенят, цуценят і кошенят, схожі тисячі малят. Так, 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 так. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Вміють весело стрибать, скік вперед і скік назад. Ручки вгору підіймать. Так, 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 так. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Навіть мами й татусі до таночку йдуть усі. До таночку йдуть усі. Так, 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 так. Давай, давай, рухай, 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 рухай. Давай, давай. Рухай. Давай, давай. Рухай, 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 рухай. Давай, давай. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стриб, скок. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок.
А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру «Один багато». Я буду називати вам одну тваринку, а ви повинні мені сказати, як буде багато цих тваринок.
Одна корова. А як буде багато? Так, корівки. Молодці. Одна свиня, а багато свині. Одна коза, а багато кізоньки. Один кінь, а багато коні. Розумнички. Малята, ось і підходить наше заняття до кінця. Я впевнена, що вам було дуже цікаво на занятті. Ви дуже добре розгадували загадки, виконували руханку, а також з задоволенням грали в гру, яка називається «Один багато». Я всім дякую. З вами прощаюся. До побачення, до нової зустрічі!